Всім привіт! Міністерство торгівлі США 27 лютого заборонило експорт смартфонів вартістю понад $300 та інших електротоварів до Росії і Білорусі. Обмеження також поширюються на пристрої. Чи може така ситуація призвести до блокування яблучних пристроїв в Росії, розповідають експерти. Технічно блокування пристроїв цілком можливо, в смартфонах є спеціальний чіп безпеки. Хоча випадків блокування пристроїв в окремих країнах не зафіксовано, виключати таку можливість не можна, зазначив експерт. За словами керівника групи захисту інфраструктурних рішень Газінформсервісу Сергія Полунина, визначити, в якій країні знаходиться пристрій, можна не тільки за адресою, але й за даними, і даними мобільного оператора. Швидше за все, буде невигідно блокувати свої пристрої на території Росії, тому що компанія отримує велику частку прибутку не за продаж самих гаджетів, а за використання різних платних сервісів за підпискою. Відзначається, що повністю убезпечити себе від блокування пристроїв на території Росії допоможе розроблена вітчизняна мобільна операційна система. Однак поки на території Росії немає таких нововведень, передають «Ізвестия». Раніше Ощад підготував інструкцію для тих, хто не може встановити додаток Ощадбанку на версії програми Сбербанк Онлайн і нижче вимагають заміни. Новий файл для скачати можна тільки в офісі банку. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!